Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Моя Справа Адмін. Сьогодні у нас буде <laughs> чергова тема, яку я не збирався знімати. Ось чому. Тому що акум, який стоїть позаду мене, він потрапив до мене як звичайний заурядний акум, який невідомо від чого перестав працювати. Акумів по мені потрапило одразу три. Ну, тобто я приїхав за одним акумом, дали мені три і сказали, потрібно з ними розібратися. Тож я спочатку думав, ну, швиденько так пробіжуся, там якісь проблеми визначу і все, і приберу, поставлю в кінці кінців БМС-ку, бо переберу там щось, і буде зрозуміло, що з ними далі робити. Але час ішов, якби із заурядних таких собі акумуляторів потроху-потроху акумулятори перейшли в стан незаурядних, і мені стало цікаво, що ж трапилося. Тож цей у нас акумулятор, ось цей, це DTAUBOSS 24 вольта, 100 амперник, і начебто нічого в них такого цікавого немає. Кажу одразу, DTAUBOSS, я не знаю у кого як, який experience, я з ними декілька разів стикався, і в принципі, ну, звичайні акумулятори, зібрані більш-менш, ну, більш-менш адекватно. Тобто вони не надто, скажімо так, якісні, вони доволі такі простенькі, дешевенькі, але зібрано нормально. От, ну нормально, ну що казати, тому що я б бачив набагато гірші зборки. DTAUBOSS нормально зібрано і, в принципі, працюючі акумулятори. Простенькі, дешевенькі, працюючі. І тут мені, коли цей акумулятор віддавали, кажуть хлопці, він до нас потрапив в кінці 24-го року, тож він там взимку трошки попрацював, на літо його щось відключили, не потрібно було, він ще влітку трохи попрацював, а от на зиму 25-26 він відмовився працювати. Як тільки почалися оці наші великі відключення, він відмовився працювати. Ну, думаю, можливо, комірки перемарковані, можливо, там щось десь пішло не так, можливо, ще щось, можливо, з БМС-кою щось не в порядку. І от я розбираю цей акумулятор, починаю його потрошку-потрошку перевіряти і не можу збагнути, що трапилося. На кожній з комірок, бачите, є ось такий QR-код, є якийсь код надрукований, що він означає, хто зна. Є додатковий стікер, на якому надрукована дата виробництва, 24 рік, 8 місяць. І це є на кожній комірці. Хто реальний виробник цих комірок, я не знаю. І сказати, напевно, що ось це є код, який реальний-реальний.
я вам не можу. І тому я не знаю, хто є виробник, я не знаю, чи ці комірки не є підробкою під щось там, під ті самі ЄВЕ LF105. Спробував я перевірити шини, що це мідь чи люмінь. <laughs> Да, це шини дуже дешевий м'який люмінь. Він просто, бачите, був впресований і засверлений туди, і відповідно шини тут дешеві, вони не розраховані на струми більше 50 амперів. Якщо ви подасте на них струми більше 50 амперів, воно то буде пропускати. Точка контакту доволі таки велика. Але грітися буде, що дурне. І такими струмами під 70, 80, 100 амперів оці шини, вони, по-перше, призводять до великих втрат, а по-друге, вони швидко деградують і перегріваються точки контактів. Негарно це, дуже негарно. Отакі механічні з'єднання, тут вони хоч більш-менш нормально, акуратно запаяні, але самі перемички тут гімно, вибачте. Найцікавіше, що китайці, що для них взагалі, можна сказати, рідкість, прописали на кожній комірці, бачите, 3,15, 3,15 напругу. Тобто вони їх навіть якось калібрували, кожну комірку калібрували, дивилися, як ці комірки себе поводять по напрузі. Я не впевнений, що вони перевіряли ще й опір, тому що зазвичай ще й опір тоді потрібно вказувати. Окрім напруги, потрібно ще й опір. У нього із 8 комірок, а це, нагадую, 24-вольтовий акумулятор, із 8 комірок 5 комірок, ну прям ідеально співпадають по своїх показниках. Ну прям ідеально, от прям мілівольт, можна сказати, в мілівольт. Там якщо є різниця, то буквально 5-7 мілівольт, то фігня. А от три акумулятора, ну тобто три комірки в цьому акумуляторі, вони не співпадають і вони навпаки, вони мають іншу геть поведінку. І спочатку для мене була загадка, як то таке може бути і чому саме ці три акумулятора вони отак викаблучуються. Для мене це була загадка. Я намагався спочатку вирівняти якось по напрузі, тому що коли я почав перевіряти напругу, виявилося, що три акумулятора, от три комірки в цьому акумуляторі, вони просто в хлам не співпадають. Мало того, що вони не співпадають, вони були розряджені, вони були майже повністю розряджені. І для мене це була загадка, як це так, що от три комірки всередині, вони розряджені, а бічні акумулятори, вони нормально, адекватно, у них все співпадає. Тож я в першу чергу, що я зробив? Я намагався їх вручну відбалансувати, підключив лабораторник і лабораторником підтягував комірки для того, щоб можна було, ну, хоч якось з ними починати працювати. В тому стані, як акумулятор до мене потрапив, у нього було жахливий просто стан. Він заряджатися не мог, бо комірки, які от 5 штук, вони були заряджені. І розряджатися не міг, тому що розбалансування було страшне. Після того, як я його почав потрошечку-потрошечку в комірки підтягувати, окремо заряджаючи, підтягувати, він віддав перший його, можна сказати, <laughs> ковток повітря, він віддав 20 амперів. І це було вау, тобто, ну, ще щось можна було робити. По опору я перевірив, і найцікавіше, що в цьому акумуляторі використовуються якісь невідомі мені комірки. Якщо, до речі, знаєте, що це за комірки, то скажіть, будь ласка, тому що жодна з програм, з якими я спілкуюся, там Гобіль, програми на телефоні, вони не ідентифікують ці акумулятори. Що це за виробник, я не знаю. На них взагалі жодного немає маркування, мені зрозумілого, лише тільки стікерами щось наліплено, ну тобто китайці щось там наліпили. Звісно, що це дешеві комірки, ніхто й не очікував тут суперфантастичної якості, але тут питання то в іншому. Питання в тому, що ці комірки, вони були промарковані, ну тобто на них прям писали руками напругу, коли їх калібрували. От китайці, вони виявилися настільки, скажімо так, гарними <laughs> майстрами, які збирають акумулятори, що вони зверху промаркували їх напругу під час калібрування. І коли я побачив це, ну думаю, хлопці, мабуть, же ж ті, які калібрували, можливо, ще десь і по опору щось написали, але ні. По опору не написали. Я, до речі, пишу і опір вхідний, тому що це дуже важливо, і вам раджу одразу маркувати і писати і напругу, і опір. Це дуже важливо. Тут зверху шини приварені механічним способом. Тобто, ну, щось таке, якась мочалка, як фреза, до шини приварюється, і вона отак от швидко крутиться і розжарює п'ятку, розжарює шину, і вони фактично механічно спаюються. Це потрібно робити буквально за секунду, для того, щоб не вбити саму комірку. Тут все нормально з цим, його приварили, його зробили нормально, ок, і ніяких проблем взагалі немає. До речі, мабуть, вже потрібно робити черговий цикл заряджання калібрування. Сьогодні просто у мене третій день. Я відкинув стару БМС-ку, я підключив зараз БМС-ку JK з балансиром на 2 ампери, і це у мене третій раз уже, коли я один раз калібрування роблю за один день, швидше не виходить. І от в перший раз у мене вийшло 20 амперів взяти. Це було вау, в принципі, то непогано.
З другого разу я взяв 60, майже 2 ампери, і це вже було, ну, великий крок вперед. З третього разу я взяв 67 ампер. Тобто, бачите, комірки потроху відновлюються і вони починають працювати. Хоча для мене досі невідомо, який в них має бути власний опір. Поміряти його неможливо, тому що шини тут низької якості, вони алюмінієві, вони приварені прямо зверху. Поміряти прям саму комірку крізь шину не можна. Я все одно буду міряти із шиною. І опір комірки з шиною, ну це чорті що, із боку бантик. Так, шини алюмінієві, шини дешеві. Да й взагалі дешевий акумулятор, що казати. Ні, нема у нього нічого. І от коли я зробив втретє, мабуть, тестування, виміряв ємність його, отримав 67 ампер. Ну, в принципі, думаю, четверте вже тестування, четвертий вимір, четверте балансування. Бачите, струмом уже 2 ампери. Балансую його для того, щоб можна було на JKBMS якраз за його внутрішнім балансиром швиденько це діло перерозподіляти. Так от, коли я вже 3 дні з ним промахався, то мені стало ж цікаво, як це взагалі можливо відбувалося, тому що вперше зустрічаю настільки розбалансований акумулятор. Ну от прям в хлам розбалансований. Для мене це було загадка, як можна розбалансувати акумулятор. Комірки на перший погляд, так, вони невідомо які, невідомо хто виробник, невідома їх якість, це все невідомо, зрозуміло. Але їх хоча б якось калібрували по напрузі, відпрацювали вони менше року і за цей час вбились просто в хлам. Мені стало цікаво, як це так. Я почав шукати якісь підказочки і жодної не знайшов. Знаєте, акум залитий повністю, герметично. От я його коли розрізав, кришку знімав, ну прям все ідеально. Зверху залито все лаком додатково, тобто фіксатор, герметики, все чітко. Ніяких проблем взагалі з розбовтанням, там ще чимось немає. Комірки більш-менш нормальні. І найцікавіше мені, що стало цікаво, вони три комірки одні розбалансувалися чомусь, а три комірки ні. І оце мені стало цікаво, як це так відбувається. І я почав уже ж тоді наводити додаткові <laughs> справки, що, як використовувався цей акумулятор. І тут виявляється, що акумулятор експлуатувався, увага, він експлуатувався на складі. Склад неопалювальний. І до мене нарешті допетрало. Склад неопалювальний. Розумієте, все, на цьому можна ставити крапку. Акум дешевий, ніякого підігріву, електрорубашки там з підігрівом у нього немає.
Тому, відповідно, комірки його мали різну температуру, це впливало на внутрішній опір, це впливало на те, як вони заряджаються, розряджаються. Враховуючи, що температура складів, ну, скажімо так, переважної частини складів дорівнює температури на вулиці, якщо там мінус 20 на вулиці, то буде у вас мінус 20, мінус 15 і на складі. І 100% цей акумулятор буде експлуатуватися на такому морозі. От уявіть собі, багато мені люди розповідають, що та що ти розповідаєш, там є склад, там є там якась там битовка або ще там якась кімнатка, де там можна поставити. Це все фігня. Слухайте, 99% складів у нас не опалюються. Ну це неможливо просто зробити, тому що такі от у нас умови. А експлуатація там потрібна, тому що <laughs> потрібна. В результаті що роблять люди? Приходять зраночку, вони оцю одну кімнатку включають якийсь там обігрівач і починають їх прогрівати. Обігрівач прогріває повітря, це супер, але акумулятор то зазвичай стоїть десь знизу, там, ну, умовно, на полу, на підлозі, і він має температуру підлоги, ну, тобто його температура за нуль вниз, далеко за нуль. В результаті температура його при мінусових температурах значно нижча, ніж потрібна для заряджання. В результаті ви на нього підкидуєте клемник і починаєте його розряджати, заряджати, і у вас з'являються проблеми. І отут найгірше те, що за рахунок того, що акумулятор сам себе гріє певний час, у нього стоїть БМС, яка його підігріває, у нього стоять декілька рядів акумуляторів. І за рахунок цього всередині акумулятори будуть грітися краще, ніж ті, які по боках, розумієте? От бічні акумулятори у вас будуть просідати, вони не будуть брати ємність, а всередині, за рахунок того, що вони гріються швидше, їм легше це набирати ємність, вони будуть на себе натягувати повноцінно те, що, ну, намагатися натягувати ємність, яку вони мають брати. В результаті за певні цикли перезаряду розбалансування буде страшне. А якщо ви його кинете ще при тому або не дозарядивши, або перезарядивши, у вас будуть проблеми. 100% будуть проблеми. Як від них можна спробувати здихатися? Перше, це має бути обов'язково БМС-ка з балансуванням. Друге, має бути підігрів. Без цього ніяк. Або тримайте температуру 0 градусів, хоча б 0 градусів на акумуляторі. Ну, розумієте, мінус 5 уже погано. Чому? У вас уже буде перекос по акумулятору по ємності. Тому що ємність буде на комірках на деяких відрізнятися суттєво. Якщо ви бачили, наприклад, за замовчуванням налаштування підігріву на БМС-ках стоять підігрів включати при мінус 10 і там нижче. Насправді підігрівати вже потрібно десь при мінус 5. От до мінус 5 ще можна намагатися вважати, що він сам себе буде гріти, що там температури перекоса великого не дадуть, хоча він буде, але хто зна, на що це буде впливати. І далі ви маєте розрахувати таким чином температуру, щоб у вас, ну тому що споживання то буде йти, споживання струму буде йти, у вас навантаження на зарядний пристрій, у вас навантаження на оцю рубашку, яка його має гріти, у вас навантаження на БМС-ку. Щоб не було великих перекосів, ви маєте взяти тепловізор, підключити цю рубашку в звичайному там стані або в вільному стані перевірити, а потім перевірити, як буде це при нагріві. Якщо ви будете працювати вже від мінус 5 до, скажімо так, до мінус 15, то це буде суперово. Тільки більша частина, переважна частина людей так не роблять. Вони взагалі забивають болта, вибачте, але на отакі акумулятори. Ну і відповідно ми маємо те, що ми маємо. Все, на цьому я зараз буду, мабуть, зупиняти цей кусок відео. Ось коли відкалібрую я в четверта, це у нас четверте калібрування, то вже йде четвертий день, як я з ним граюся. От тоді я вже, мабуть, зроблю фінальне відео, фінальний кусочок вставлю, що я отримав після четвертого калібрування таким малим струмом, і подивимось, що ми отримаємо. Так, ми вже взяли 72, ну майже 73 ампери. Давайте подивимося, що у нас відбувається. 25,06 показує БМС, розряджання йде струмом 20 амперів. І от сумна статистика. Бачите, третя комірка, ось ця комірка, вона найбільший опір має і вона найшвидше то і розряджається. Майже 4 години у нас триває процес розряджання струмом 20 амперів. 78 амперів взяли ми. 2,6 вольта, і зараз буде відключення. Зараз спрацює захист. Це у нього 0. Вважається, ну прям 0,0. Бачите, Remain Battery 0 стоїть, тому що у нього спрацював датчик на 2,6 вольта, а на 2,5 у нього відключиться акумулятор, спрацює БМС і відключить його. Тож, як ви розумієте, 78, ну там з копійками амперів. Оце реально те, що вийшло з 4 спроб у мене його відновити. Тобто 4 цикли він пройшов у мене, 78 амперів я з нього витягнув. Як на мою думку, це дуже непогано. Це крутий показник того, як потрібно витягувати акумулятори з того світу.
От зараз ви побачите, як це відбувається. Все, зараз він відключиться нафіг, все. Відключився 78,3 ампер години. 3 години 54, ну 55 там хвилин відбувався цей процес. Тож, друзі, висновки. Ну, висновки, я думаю, ви самі бачите, удалося з 4 спроб витягти трошки більше 78 ампер годин. І як я вважаю, це дуже непоганий показник із вбитого, просто наглухо вбитого акума, який не міг ані заряджатися, ані розряджатися власне. Він занадто пізно до мене потрапив. І якби він потрапив до мене хоча б місяць-два раніше, якби б він не стояв по такому морозу, не експлуатували його, вибачте, бовдури, то швидше за все я би з нього витягнув би і більше. Ну, але є як є. Що я хотів сказати? Як ви бачите, нічого надскладного в цьому, ну, в цій процедурі відновлення акумулятора або розкачки акумулятора, виведення акумулятора начебто немає. Але є декілька але. По-перше, вам потрібно мати нормальну БМС-ку, яка може балансувати. По-друге, вам потрібно мати лабораторники, якими ви будете витягувати комірки окремо, тому що їх неможливо витягти інакше, просто підключатися напряму до комірок і піднімати на них напругу для того, щоб хоча б первинно зробити процес відновлення комірок. Ну і по-третє, час. От часу потрібно просто фантастично багато. Цей акумулятор, я з ним граюся вже тиждень. Я його забрав тиждень тому, відрізав йому кришку, з цього почалося його гонитва за ємністю і далі понеслося. Тож, бачите, тиждень пішов на те, щоб піднятися більш-менш. Можливо, його можна ще десь там пару годин, ампер-годин до нього, можливо, ще якось і витягти. Але це вже, скажімо так, не принципово. От свою первинну роботу я зробив. Я його витягнув з того світу, я його запускаю. Далі все, що мені потрібно зробити, витягти весь акумулятор, всі комірки, відрізати ото все зайве, запакувати, поставити разом із БМС-кою, поставити, можливо, терморубашку, якщо він буде досі експлуатуватися там на вулиці. Ну, мабуть, на тому і все. Як бачите, це все зовсім не дешево. Якщо ви будете комусь віддавати такі акумулятори на відновлення, готуйтесь до того, що ви влітаєте на БМС-ку, це одразу там 2000. Плюс терморубашка, це одразу там буде, ну, від 500 десь до 1000 гривень. Тобто, от як мінімум на це ви маєте розраховувати. Тобто це без роботи. Як там людина буде оцінювати свої години, це вопрос уже такий, розумієте, питання емпіричного характеру, у кого як може складатися. Але повірте, гратися з акумуляторами тиждень, а можливо навіть і більше, це не дешево. І якщо ви хочете, ви можете самі цим займатися, це робити, але готуйтеся до того, що вам потрібна купа обладнання. В принципі, то воно не складне, але купа обладнання, плюс вам потрібно все ж таки розбиратися і в побудові акумулятора, як його можна потім відновити. Тож, ну ось так, приблизно ось так це все робиться. Ще раз нагадую, що з дешевими акумуляторами, у яких немає балансування, у яких немає захисту від перегріву, не потрібно очікувати якихось гарних показників. Їх вбивають в першу чергу наші невірні дії по експлуатації. Це в першу чергу. Тому що акумулятори, от прямо от подібного плану, вони заточені для умовно якихось елітних <laughs> умов по експлуатації, де температура там від 0 до 30 градусів у нас буде, він має стояти всередині приміщення з опаленням, він у нас має заряджатися невеликими струмами, він має розряджатися невеликими струмами, і тоді, в принципі, да, він пропрацює певний термін. Скільки невідомо, але скількись пропрацює. Але якщо ви починаєте відходити від загальних, скажімо так, умов використання, ви починаєте його заряджати великими струмами, і ви починаєте його переохолоджувати, готуйтесь до того, що акумулятор швидко втратить свою ємність. І чим раніше ви почнете займатися його відновленням, тим більше буде вирогідність того, що ви зможете витягти його з того світу. Ну от, мабуть, і все, що я вам хотів розповісти. Тож енергонезалежність в ваших руках, майте на увазі. І все, тримаємося. Я ще раз всім кажу традиційно, віримо в сили оборони України, слава Україні, в нашу перемогу, звісно, що віримо, і тримаємося. Всім пока.